Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Курчатко.
О, Чудаков сніданок готує, тільки при такій температурі яйця не зваряться.
Ти що робиш? Вище цієї межі яйця нагрівати не можна.
Чому?
Курчат загубиш.
Яких курчат?
Ти хоч знаєш, що це таке?
Я думав, яйцеварка.
Яка яйцеварка? Отже так, я забороняю тобі підходити до цього приладу. Зрозумів?
Зрозумів, зрозумів. Дідусе, а що це за прилад?
Це інкубатор. Щоб із яйця вилупилося курча, його довго висиджує мама квочка, зігріваючи своїм теплом. Інкубатор – це прилад, котрий замінює майбутнім курчатам маму. У ньому завжди тепло, як під крилом у курки. Але не спекотно. Інкубатор навіть перевертає яйця, щоб вони прогрівалися з усіх боків. Курчата, виведені в інкубаторі, нічим не відрізняються від звичайних пташенят.
Фаєре!
Що?
Така гроза страшна! Давай боятися разом.
А я не боюся.
Я теж. Я пожартував. Як ти гадаєш, курчатам страшно. Ой, масічки!
Ух ти! Оце так удар! Навіть електрику вимкнуло.
Ой, інкубатор вимкнувся.
І температура падає.
А це небезпечно для курчат.
Гадаю, так, тут холодно.
Що ж робити? І дідуса немає.
Рятуватимемо курчат самі. Нолику, відчиняй дверцята.
Допоможи!
Не можу. Мені дідус заборонив підходити до інкубатора. Спробуй ще.
Не можу!
І я не можу.
Курчата загинуть!
А, або пан, або пропав, лише не виказуй мене, дідусу.
Не видам!
Ах!
Ура!
Рано, ура!
А навіщо це?
Ми зігріємо курчат свічкою.
Клас! А тепер ура!
Тепер так. Дидиш! Горобці, качки, лелеки, страуси, всі птахи відкладають і висиджують яйця. І не тільки птахи. За допомогою яєць розмножуються змії, крокодили та черепахи. Щоб зберегти своїх дитинчат, вони ховають кладку в найбезлюдніших місцях. У кущах, у тріщинах скель, у піску. Між іншим, ікра – це теж малюсінькі яйця без шкаралупки. Із риб'ячої ікринки вилуплюється мальок. Потім він виростає у велику рибу, а з жаб'ячої ікринки з'являється пуголовок, який згодом перетворюється на жабеня. А про динозаврів ви чули? Це гігантські ящери, які жили мільйони років тому. Вони теж вилуплювалися з яєць.
А чому немає електрики?
Мабуть, через грозу вимкнулась.
Це катастрофа! У мене ж там інкубатор! Хтось запалив свічку. О, температура в нормі.
А ну, зізнавайтеся, хто це зробив?
Нолику, не виказуй.
Це я.
Ти один?
Я один?
Звісно, мені ж не можна.
Звісно, йому ж не можна.
Один, кажеш. Молодець.
Ти врятував курчат.
Герой!
Ось, Фаєре, бери приклад. Нолику, оголошую тобі подяку.
Друзі! Почалося!
Гаразд, Фаєре, і ти підійди, я дозволяю.
Курчаточко!
Яке гарненьке.
Жовтеньке.
Просто красень.
Фаєре!
Що?
Але ж це ти його врятував.
Дивись.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.